Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні в нас великий огляд колінвалів на двигун Д двісті сорок, Д двісті сорок три і один флагман у нас є Д двісті сорок п'ять. Перед вами колінвал китайського виробництва. Погляньте ближче, як він іде. У фанерній коробочці, дивіться, не дуже товстий целофан. Це буде найдешевший по вартості колінвал. Є клеймо, логотип фірми. А зараз я дістану з коробочки і ближче його розглянемо. Абсолютно нормальний колінвал, багато ним хто задоволені. А, найдешевший по ціні, по якості, виготовлено в розмірах. Кому подобається, кому не подобається. А що по ньому? Дивіться, почнемо з цього боку. Штифта не ставляють. Так, штифта немає. А Н один ідуть завжди, стараються, рідко коли Н два. По виготовленню. Іде він ніби кований. Ну ось незрозуміло, гляньте, будь ласка, шов, мені більше це схоже на ливарку, не похоже на ковані. Пробки в нас ідуть, заглушки на різьбі, пробочки. А болти, дивіться, ось о, штопоряться на шайбах загибних. Тут ось заглушечка, де сверлилося, теж на різьбі. А, видно, що він балансований. Дивіться, сверловка відбалансований. І досить непогано, бо, бачите, ну, вдало зробили. На цих ось нема сверлень, на одному лише сверлення. Іде він на дві шпоночки в нас і шліци стандартний. А наступний у нас буде балу. Це колінвал, ось дивіться, балу. Набагато якісніша упаковка. О, перемичка вставляють, целофан і парафінована бумага. На корінні шатунні шийки вставили пластикові ось такі захисники, щоб захистити шийки. Зараз я дістану і ближче розглянемо.
Дивіться, тепер по цьому дивимося. Що стосується штифта, теж не ставиться штифт, ставити свій. По балансуванню, дивіться, цей балансований, але вже більше сверлень. Це говорить про те, що цей більш схожий на кований, бо різна вага у різних місцях. І ось подивіться на структуру металу, де не оброблена. Вона дещо інша, ніж у Китая. Ось отакий, як вихід металу. Але акуратно, і сталь тут доволі-доволі якісна. А логотип фірми. Ось о номер один забито. І ось о номер приштамповки вибито. Маркується в двох місцях. І логотип ще є, саме написано балу. А, вони ж забув, вибачаюся. Вони ж ось вже ставляють. Не штампують приштамповки, а лазером випікають. Це буде трішки дорожчий від Китая. Досить якісний, багато хто ставив. Колінвали задоволені. Також болти противагів закручені і застопорені шайбою. Пробочки у нас стоять. Пробочки на різьбі. Ось дивіться. І тут ось де сверловка йде, тут вкручено а теж на шестиграночкові пробка. Досить якісні колінвали, хто замовляв, були задоволені. Хто розглядає собі, це досить достойні колінвали. На ЮМЗ вони взагалі йдуть флагманами, а на МТЗ ще є для вас одна пропозиція. І це наш флагман, ось дивіться, Генмонт, це Туреччина колінвал. Ці колінвали можна ставити на Д двісті сорок, на Д двісті сорок п'ять. А, знайомому продавали. Він говорить: хлопці, я везу на станки, якщо нормально, я плачу. Якщо не нормально, повертаю. О, да, поїхав, перевірив, питань немає. Приїхав, говорить, питань нема, забираю. І ми положили ще собі на склад. Людина їздить зараз на тракторі, довольна. Дивіться, як упаковано. Тут ось теж іде упаковочка. Який колінвал?
Зараз покажу вам. Паспорта є і в Генмонтові, і в балу. Я вам не показую, тому що, ну, можливо, ви на папір менше звертаєте увагу. Вони є. Ось є. Дивіться, штамповка заводська. Раз. Іде дві шпонки і шліци. Стандарт. А болти закручені, як на іномарках уже, закручені на клейові. І ось, дивіться, маркування, щоб не відкручувалося. Марковано, щоб бачили. А ковані, видно легенький облой, ось виход металу, і тут видно, що воно ковано. Структура металу видно, що щільна. А логотип, ось дивіться, ку ар-код є, номер, а серійний, певно, номер. Ось дивіться, на маркуванні. Потім у нас іде так. Дивіться, пробки. Балансування, поки побачив ось це балансування. Відбалансований. І дивіться, трішки тут просверлено, трішки тут. А по центру, бачите, одна досить якісно відбалансовано. А заглушки, дивіться, ось у нас сверловка, немає тут сверлень. Просверлено і завальцьовано кулька. Це вже йде більш як на іномарках. Потім штифт. Ті попередні показували, що штифт не стоїть. Туреччина ставить штифт. Цей буде найдорожчий із представлених вам колінвалів, але він цього вартує. Кому потрібно, кому потрібно якісні колінвали на двигуни Д двісті сорок, Д двісті сорок три, двісті сорок п'ять. Ось дивіться, цей можна ставити і на Д двісті сорок п'ять. Якщо вам сподобалось відеоогляд, пишіть, коментуйте, підказуйте, хто ставив, хто не ставив, кому що більше подобається. Ми знаємо, що по ваших відгуках, які краще, які менше вам подобаються. Усі вони три вида є в наявності. Замовляйте, і ми вам відправимо. До нових зустрічей, всього вам найкращого!